Та-дам! Що я бачу? Це скарб. Вони мені поклали той самий чорний гель. О боже, я жаба трішки давилася, коли я це замовляла. Клас. I'm sorry, but it's amazing. Усім привітки, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас з вами буде відео розпаковка. Я буду розпаковувати свої посилочки з сайту Shein та Notino. Але перед тим, як ми перейдемо до розпаковки наших з вами посилочок, я хочу нагадати вам підписатися на цей канал, також не забувати про вподобайки і обов'язково написати коментар, щоб YouTube розумів, що це відео вам цікаве і міг рекомендувати це відео іншим. Ну і тепер не буду вас затримувати, і ми, як завжди, поїхали! П'юх! Взагалі, сьогодні я мала знімати зовсім інше відео, але якось так нашаманили зорі, якось так все склалося, що дві мої посилки прийшли в один той самий час, і я просто така: ого, прикол. Тому я це побачила, мені прийшло сповіщення, і я така: треба швиденько, просто все кидаю, біжу на пошту і буду вам знімати розпаковку. Ну бо просто я не зможу спокійно сидіти, почекати, поки я запишу відео, щоб це все не відкрити, тому я швиденько зробила макіяж і давайте це все відкривати. Спочатку, звісно, я вам покажу своє трішки старесеньке замовлення з Notino. Я розверну, бо там я адресом. Купляла бренд Makeup Revolution, і там, якщо ви купуєте на якусь суму, я точно не пам'ятаю, вставлю вам десь тут. Купуєте косметику від Makeup Revolution, вам ще йде подарунок. Спойлер, подаруночок був такий собі. Я на це повелася другий раз. Але що вже зробиш? Що маємо, то маємо. Тут я замовила ось такий консилер від Makeup Revolution. Він має бути щільний, і я вже просто не можу дочекатися, щоб його спробувати і протестувати разом з вами. У мене це відтіночок C2, ну, в принципі, я вгадала, мені це підійде. Далі я замовила ось такий бронзер. Я пам'ятаю, я колись дивилася різних блогерів, і всі говорили, що цей бронзер – це dupe на бронзер від Gucci. Бронзера від Gucci в мене немає, бо я бідна.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
Просто подивіться на це упакування. Ну, воно, типу, реально тут божественне. Просто подивіться на це упакування. Воно дійсно таке гарне. Цей бронзер був, до речі, не дуже дешевий, він був доволі дорогий. І взагалі, я надіюся, що цей бронзер просто буде вартувати тих витрачених коштів. Бо, якщо чесно, я жаба трішки давилася, коли я це замовляла. Але я ж така думаю, ну може це все-таки якийсь бронзер від Gucci. Далі я замовила ось такі рум'яшки від Makeup Revolution. Ось такий ніжно-рожевенький відтіночок, якщо чесно, рум'яна непогані, але упаковка просто блєх. Вона мені дуже сильно нагадала ось цю упаковку від Eveline. Здається, що вони просто зроблені на одному самому заводі. Взагалі, ну, дуже схоже упакування. Далі я замовила ось такий блиск. Дуже гарний колір, світлий, це такий блиск. Ну, загалом мені буде дуже цікаво це спробувати. І далі у мене було три засоби в подарунок. Мені поклали ось такі Доглядові тканинні маски, їх тут аж цілих 3 штуки. Далі мені поклали від I Heart Revolution ось таку бомбочку для ванни. На жаль, тут у мене в Греції тільки душ, тому я її навіть не знаю, де використаю, можливо, комусь подарую. І останнє в подарунок мені поклали ось такий гель для брів авокадо від бренду I Heart Revolution. Він в такому коричневому відтінку. Якщо чесно, я би більше хотіла прозорий, і цей колір мені затемний. Можливо, я також комусь його віддам, бо я просто не знаю, як на мені це може працювати. Бо у мене брови дуже густі, їх дуже важко фіксувати, і я не знаю, чи оця штучка мені допоможе. Ось такі були у мене старі покупочки. Якщо чесно, я ще навіть нічого з цієї коробки не використовувала, її просто відкрила і ось так поставила на огляд. Мені не дуже сподобався ось тут цей mystery box, те, що вони поклали мені. Можливо, єдине, що я використаю, це ось ці маски. Але знаєте що? Я знову зробила нове замовлення, і тут у мене знову є ось цей mystery box. Нічого просто життя мене не вчить. Тому давайте відкривати. Я взяла не більше, ніж у моїй хаті. Звісно, хотілося б такі для м'яса великі. Я думаю, це було б епічно. Та-дам! В такому вигляді приходить вам ваше замовлення, все дуже добре запаковано. Загалом мені дуже подобається упакування від Notino. Перше, що я купила, це ось такий клей для накладних вій. Клей для вій у мене вже просто закінчується, тому я вирішила взяти його, щоб вже отримати цей mystery box. Далі я купила ось такі рідкі рум'яна від бренду I Heart Revolution. Боже, якщо чесно, я просто обожнюю розпаковувати нову косметику, а ще я обожнюю дивитися, як хтось розпаковує нову косметику. Чай після таких відео я просто хочу піти і скупити всі сайти на цьому світі. Якщо чесно, я їх дуже сильно хотіла, бо бачила на них дуже багато хороших відгуків. Ой, я вам скажу, симпатичний такий рожевенький колір. О боже, пахне, пахне кавунчиком. Як це класно пахне. О, і гарно так розташовується, так ніжно виходить. Звісно, якщо вам не подобається ароматизатор в косметиці, то це вам не сподобається. А, до речі, відтіночок це у мене Glaze. Далі тут у мене таких два олівчика. Один олівчик коричневий від бренду Revlon. Це олівчик для губ. Я дуже хотіла якийсь такий темно-коричневий гарний відтінок, але щоб він був такий з холодним підтоном. Як я не люблю ось це таке розпаковувати оцього. Боже, ним що хтось користувався? Ось ця якась рожева пляма така, вона мене, якщо чесно, трішки засмучує. Але відтіночок сам по собі такий, як я хотіла, такий більш темно-прохолодний коричневий. Мені подобається, але вигляд у нього, звісно, ну, я не знаю, мене це трішки лякає, якась оця така рожева пляма там.
Ну, я думаю, якщо я його підточу, то я зможу ним користуватися. І далі я повторила покупку, <laughs> є всередині, <laughs> це вже добре. Це я повторила покупку від Revlon. У мене вже є один такий олівчик для брів, і я вирішила взяти знов такий самий, бо він дуже дешевий, він там в районі 70 гривень коштує. І дійсно я задоволена цим олівчиком для брів. Я його вже показувала в ось цьому своєму відео, коли ми з вами робили огляд на бренд Makeup Revolution. І останнє, що я замовила, це ось таку палеточку від Makeup Revolution в колаборації з блогеркою Soft. Ця палетка називається Spicy, якщо я не помиляюся. Де ти маєш? Да, Super Spicy Shadow Art Palette.
Sociable.
Взагалі, я дивилася на дуже багато палеток, але я знаю, що ось ці такі нюдові палеточки від Makeup Revolution з колаборацією з цією блогеркою, вони були дуже популярні. І я все-таки вирішила взяти ось таку яскраву історію. <gasps> Друзі, вона виглядає просто бомбічно, якщо чесно. Давайте деякі ми з вами засвотчимо. Зразу ж вліпити туди свій палець, правильно? Я дуже хочу побачити ось цей Dreamy. Боже, він такий м'ягесенький. Візьмемо ось цей синенький і давайте ще візьмемо ось цей червоний. Ось такі швидкі свотчі. Можливо, навіть на цю палетку я зроблю якесь окреме відео, бо вона дійсно виглядає дуже сильно надихаюче, така вся різнокольорова. Пишіть вашу думку, чи хочете ви на неї огляд. Так, і далі ось тут мої подаруночки. Друзі, просто подивіться, що там. Вгадайте з трьох раз, що це? Вони мені поклали той самий чорний гель.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get in.
Просто в мене тепер два такі геля. Що мені з ними робити, я не знаю. Знаєте, я була права, що не треба нічого очікувати з цього містері боксу, бо тепер у мене два продукти, які мені не підійдуть. Клас. Тут я розумію, якісь дві палетки, а тут далі у мене дві палеточки, і це прикольно. Так, це у нас палетка для контурингу, <laughs> а я її не можу відкрити. Це б мені зараз бабуся сказала, це понарощувала ці свої ногті, тепер не може жити нормально. Відкрила. Нарешті! Так, виповзай там. Так, ось така у нас палеточка, вона така з паперу. І всередині у нас хайлайтер і контуринг. Ну, доволі непогано, прикольно. І давайте тепер дивитися палетку. І всередині у нас ось такі відтіночки. Ну, якщо чесно, теж непогано. Такий щоденний більш варіант. Я думаю, ось цей відтіночок на щодень буде дуже гарний. Певно, що ось цю палеточку я вам розіграю, коли буду робити огляд на бренд Makeup Revolution, бо, якщо чесно, у мене таких відтінків дуже багато в колекції, І просто хочеться, щоб косметика жила, а не лежала у мене просто в шухлядці. Такі покупочки у мене були з сайту Notino. Тепер давайте переходити, я думаю, до самого цікаве, а саме до Shein. Та-та! Ось таке замовлення. Тут є і світло, тут є просто все, що хочеш, також є щось для макіяжу, тому, якщо чесно, я вже не можу дочекатися, щоб це все відкрити. То обожнюю замовляти Shein, у мене дуже багато біжутерії, аксесуарів саме з Shein, бо це завжди дуже дешево, плюс там постійно якісь знижки, в тебе якісь купони, в тебе якісь поінси, тобто в тебе постійно йде на чомусь економія. Стільки всього, боже, я ж зараз себе приб'ю з цим ножиком. Що я бачу? Це скарб. Тільки там добра, просто ось тільки там добра. Так, саме перше, що я бачу, це ось така штука для волосся. Просто собі уявити не можете, як часто я бачу в інстаграмі, в тіктоці, як люди крутять на ось це своє волосся. І я типу така, ну якщо я можу не використовувати плойку, а просто змочити моє волосся і накрутити його, то чом би це не зробити? Звісно, я це куплю. Ось так воно має вдягатися, прикольно. Є також дві резиночки і крабик. Тому я думаю, якщо я буду знімати якийсь влог, я обов'язково вам це покажу і ми це з вами протестуємо. Далі я замовила ось такі спонжики, бо мої спонжики від Real Techniques вже просто виживають останнє. І, до речі, в коментарях там багато дівчат писало, що ці спонжики мають бути дуже схожі на Real Techniques. Ну, ось цей спонжик в 100 разів м'якіший, ніж ось цей мій від Real Techniques. Давайте я зараз його намочу, щоб подивитися, наскільки він виросте.
12 seconds later.
Я повернулась, і ви просто подивіться на різницю. Ось це ось цей збільшений спонжик. Мені дуже цікаво його вже спробувати для макіяжу, бо мені здається, це має бути щось доволі навіть і непогане. Ці спонжики коштували 2,50, а я за них заплатила євро 65. Тобто за 5 спонжиків разом з бутилкою, в яку можна щось покласти, просто Настя бабця. Бо на секундочку за ось цей спонж від Real Techniques я віддала 6 євро. Далі мені прийшло ось таке світло. Боже, воно таке малесеньке. Які манюні, просто подивіться, які малесенькі. Ось тут наша лампа. У нас тут є фільтри. Заради цих фільтрів я цю лампу і купувала. Ця лампа має включатися від USB. Так, тому я її отак підключаю. А ну, давайте дивитися, чи вона буде світитися. Це вже ви знаєте. О, не світиться. Світитися. Ось, вона світиться. Так, можна робити якесь жовте світло. Є різні інші кольори. У нас тут є зелений, Синій і червоний. Я думаю, коли я буду їхати в Україну, я ось це візьму, бо воно буде класно підсвічувати мій фон і воно буде забирати дуже мало місця. Дивіться, як можна круто підсвітити просто волосся і наскільки вже картинка буде дивитися зовсім якось по-іншому. Можливо, я так зараз і далі поставлю це світло. А ну, секундочку. Боже, друзі, ось така картинка мені дуже сильно подобається. Пишіть, як вам, бо, якщо чесно, те, що я зараз там бачу в цьому маленькому екранчику, це виглядає просто дуже гарно. Далі я замовила ось такі накладні вії, ось такі дуже великі. Я просто не знаю, як вони на мені будуть дивитися, потрібно буде спробувати. А ось ці я вже знаю, що вони будуть дуже класні, бо вони трішки менші і вони зараз дуже схожі на ті, що у мене вже є на моїх очах. Тут мені пом'ялася коробка. Дуже шкода, що вона пом'ялась. Надіюся, що з пензликом хоча б все добре. Друзі, якщо це буде робочий пензлик, то це буде просто самий милий пензлик в моїй колекції, бо він у формі котячої лапки. Ви просто подивіться на це, як це красиво. Просто це буде ідеальний пензлик для моїх рудких рум'ян. Вже не можу дочекатися, щоб це все разом з вами тестувати. Далі я бачу сережки, які я собі замовила. Перші сережки – це ось такі у формі долара. І інші сережки – це ось такі з метеликом. Якщо чесно, дуже гарно виглядає, вже хочу це все одягнути. І далі, як я розумію, ось це все добро, це у нас з вами косметика. Ну, якщо чесно, косметика трішки так пахне бензином. Ну, тобто, є такий запах китайщини. Ось такий у нас олівець для брів. Якщо чесно, виглядає дуже стильно. Боже, як він тонесенько малює. Дуже гарно, зараз вам покажу. А з другої сторони у нас з вами олівчик. Давайте подивимося, скільки... Окей. Його тут небагато. Знизу у нас олівчик, а зверху у нас маркер. Далі у нас тут знов олівчик, але це олівчик для очей. Чесно, я шокована, що такий бюджетний бренд робить такі круті упакування. Це тримати в руках просто максимально приємно. Тут у нас ось такий біленький олівчик. Малює він теж так непогано, такий доволі він білий. Далі у нас іде помада для губ, вона була просто на шалених знижках, і я вирішила, ну, нехай вже буде, але я думаю, що колір мені не підійде. Подивіться на це упакування. Це просто щось неймовірне. Перше замовляю косметику від бренду Shein, але поки упакування мене дивує. Ось такий колір помади, вона така нюдова. І вона не смердить. Боже, просто подивіться на це упакування. Друзі, просто подивіться на це упакування. Я, якщо чесно, поки шокована, мені, звісно, буде цікаво цим всім нафарбуватися, щоб вам точно сказати, чи воно мені подобається. Але поки упакування мене дивує.
Далі я тут замовила ще один олівчик для губ. Знаєте, цього добра ніколи не буде замало, бо це постійно потрібно. Відкриваємо, достаємо цей олівець. Вилазь. Вилазь, сказала. Темно, холодний, такий гарний відтіночок. Просто Настя сидить і в шоці від sheglam. Далі в отакій упаковці мені прийшли дві палеточки, щоб вони 100% не побилися. Відкриваємо, і тут у нас іде колекція Glitch. Просто подивіться на це. Одна ось така чорна. Одразу свочити, бо це виглядає дуже класно. <gasps> Боже, які відтіночки м'ягкенькі, просто які м'які відтінки. I'm sorry, but it's amazing. Я просто в шоці. Мені так хочеться вже це тестувати, мені так хочеться вже на це зробити відео і сказати вам, чи вона дійсно така крута на очах. Вау, це просто круто. Це відвал башки. І ще в коробці йшла ось така біленька палеточка, і вона ось така кольорова. Давайте її також свочимо. Ну, і жовтий дуже класний. Жовтий теж дуже пігментований. Ну, коротше, друзі, мені вже дуже хочеться нафарбуватися ось цими тінями. Якщо чесно, коли ви пальчиком торкаєтеся до цих тіней, то вони просто такі м'якесенькі, такі шовковистенькі, що я просто в шоці. Дійсно, мені тепер дуже цікаво спробувати ось ці дві палеточки. Останніх продукта, які я замовила, які я просто не могла замовити, бо вони самі популярні від sheglam, це, звісно ж, їхні хітові рум'яна рідкі і рідкий контуринг. Ці два продукти я також бачила на нашому українському ютубі, і мені дуже закортіло їх спробувати. Давайте відкривати. Ой, друзі, ви просто подивіться, знову ж таки, на це опакування. Виглядає дуже гарно. Давай. Боженько, який колір гарний. Ану. Який натуральний ефект. Я думаю, це буде просто дуже гарно. Я вже просто не можу дочекатися, коли я цим всім нафарбуюся. І переходимо до контурингу. У мене це Golden Sun відтіночок. Взагалі від бренду sheglam є ультра-ультра холодний скульптор. Тобто, якщо ви шукаєте прям занадто холодний скульптор, то він просто в sheglam існує. Я його, звісно ж, не купляла, бо я, в принципі, більше люблю, коли у мене таке загоріле лице, мені більше подобаються різні бронзери. Ось, але якщо ви шукаєте мега холодний скульптор, то вам потрібно просто ось це. Рум'яна у нас в такому рожевенькому пакуванні, а контуринг у нас в такому коричневому. Він не дуже темний. Друзі, це має бути просто якась дуже крута щоденна історія. Звісно, великий мінус в тому, що тут є ось така помпа, і це не дуже гігієнічно.
Але нічого, якщо продукт класний, то можна буде цю помпочку, я думаю, якось зняти. Ну що, друзі, ось така розпаковка у нас з вами вийшла. Я дуже вдячна вам, що ви додивилися саме до цього моменту, що ви залишаєтеся зі мною і що ви підтримуєте мене. Ваша підтримка дуже-дуже сильно мене надихає. Звісно ж таки, якщо відео вам сподобалось, то не забувайте про вподобайку, а також підписатися на цей канал. І пишіть, звісно ж, в коментарях, на що саме перше робити огляд, на sheglam чи на Makeup Revolution. Ну а ми ж зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!